Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про фудбанки в Канаді і як українцям ними скористатися. Я багато чув і читав про фудбанки. Тепер настав час конкретно дізнатися, що це таке, бо вважаю, що це буде важливою і корисною інформацією для тих українців, які скористалися програмою CUAET і приїхали до Канади. До Канади приїжджають не тільки заможні українці, але й такі, хто втратив дах над головою і хто всі свої статки і кошти вклав у квартири та будинки, а їх зруйнувала жорстока війна і ненависна Росія. Часто буває й таке, що люди приїжджають на позичені гроші і мають надію, що вони тут швидко знайдуть роботу і зароблять собі на прожиття. Але, на жаль, не все так складається, як гадається. Особливо важко сім'ям з малими дітьми. Державної одноразової допомоги у розмірі 3000 доларів на дорослого та 1500 доларів на дитину вистачить ненадовго. Дорогою є оренда житла, не одразу можна знайти роботу. Але це не проблема, я не намагаюся вас відлякати. І ось тут у нагоді можуть стати фудбанки. Продовольчі банки в Канаді – це благодійні волонтерські організації, які допомагають новоприбулим в отриманні безкоштовних продуктів харчування. До речі, управління статистики Канади повідомило, що річний рівень інфляції сягнув у червні рекордного рівня у 8,1%. В зв'язку з цим зросли і ціни в продуктових магазинах. Правда, у жовтні рівень інфляції уже знизився. Тому все більше іммігрантів звертається до послуг фудбанків, а їх є тисячі по всій Канаді. Я вирішив на власному досвіді перевірити, як це працює. Через інтернет знайшов найближчий до мене FoodBank, а їх є кілька у Мілтоні, і подзвонив туди. Сказав, що працюю part-time, тобто частково, і потребую допомоги. Мені призначили appointment, тобто зустріч, і попросили приїхати на певну годину з паспортом. У призначений час я приїхав до офісу, де розміщується FoodBank. Мене зустріли привітно і уважно, менеджер заповнила відповідну форму, записала всі мої дані, спитала, чи працюю і місце проживання, а також чи я чимось не хворію. Попередила, що я можу знову звернутися до них через місяць. Також спитала, на скільки осіб приготувати пакет. Я відповів, що я один.
Поки я реєструвався, інша працівниця поцікавилася у мене, чи не маю протипоказань до певної їжі, чи не маю алергії і чи їм свинину. Я відповів, що алергії не маю, свинину їм. Через кілька хвилин вона вивезла візок з двома великими пакетами і коробками. Повідомила, що сьогодні вони самі підібрали мені набір продуктів, а наступного разу, якщо я звернуся, то зможу у залі вибрати собі сам продукти по одному з кожного з наявних. До нас зараз приїжджають друзі моїх рідних з України, які ночують у нас 2-3 дні, шукають житло і роботу, а потім переїжджають. Якраз до нас мав приїхати давній друг, і я вирішив, що віддам ці продукти йому, щоб він мав на перші дні перебування в Канаді. Коли я приїхав додому і заглянув пакети, то побачив там багато різних консервів, макарони, крупи, бекон і м'ясо, овочі і фрукти, перець, морква, яблука, полуниці, апельсиновий сік і повидло з полуниці, салфетки. Якби, скажімо, не мав нічого вдома з їжі, то цих продуктів вистачило би одній людині днів на 20 точно. Я перевірив, просрочених продуктів не було. Ну, було кілька таких, термін придатності яких закінчився через 2 місяці. Коли я перебував у фудбанку, заходили і молоді люди, і старшого віку, які мали призначений час на відвідування. Також я розмовляв з українцями, які отримують таку допомогу в інших банках. Там їм давали, крім продуктів, миючі засоби, дезодоранти, шампуні, порошки для прання, одноразовий посуд та інші необхідні речі для вжитку. Знаю приклад, коли двом дівчатам дали новий фен для волосся. У кожному банку по-різному і різні умови. Тобто, якщо ви звернетеся до банку, то всі ці питання уточняйте одразу на місці самі. Бо в одних банках, наскільки я знаю, не дозволяють вибирати продукти, а берете те, що дають, а в інших навпаки. Також кількість їжі залежить від кількості членів сім'ї. Для маленьких дітей видають ще й спеціальні продукти. Кількість відвідувань у місяць обмежено, зазвичай раз на тиждень, але буває і інший графік. Ви також можете ходити і в різні банки, це не забороняється. Хто відвідує фудбанки?
Не думайте, що їх послугами користуються лише бомжі, безробітні та невдахи. Ні, туди ходять люди різного соціального стану. Немає ніякого сорому скористатися послугами фудбанку, особливо якщо ви новий іммігрант і у вас фінансові труднощі, або ви залишилися без роботи, або ще не знайшли роботу, або є людиною похилого віку. Користування банком дозволяє заощадити значну суму на їжу протягом місяця. У будь-якому випадку, щоб дізнатися більш точну інформацію, вам варто все-таки звернутися до фудбанку у вашому місті. І тоді ви дізнаєтеся всю необхідну інформацію. Ось коротко і все, що я хотів розказати. Підписуйтеся на мій канал, я намагаюся надати корисну і потрібну інформацію. Не пропустіть важливе. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!